Представниць Черкас, живе звучання трибуною і, власне, ті шанувальники на табло за підсумками сорока хвилин. Котре, нагадаю, лівим правим флангом мчить Микита Шпигар. І ось, будь ласка, для прострілу. Зняв м'яча він з ноги опонента, який уже бачив м'яча у сітці воріт Енергії. Чимало вболівальників прийшло підтримати. Для звукової підтримки це саме те, що потрібно. Євген Рогачов перевірив свого колишнього екс-одноклубника по двома квартетами грають енергетики. І в передньому епізоді м'яч уже у воротах. Ось вам, будь ласка, початок, ось вам свій шанс, рикошет, зрозуміло, від Кузя, м'яч влучить у ногу енергетики. І я думаю, було вдосталь часу для Євгена Рибкіна, щоб його підопічні мали можливість знайти, чим належно відповісти на гру енергії з п'ятим польовим. Можливо, така гра не є досить привабливою для прицільного удару завдати білоцерківцеві. Бачимо зараз, як проривався правим флангом Дмитро Сорокін. Досвідчений голкіпер енергії, який проводить свій один з найкращих, напевно, сезонів в історії. Ну а тут йому нічого не допомогли захисники. Розвернув так само класично для стопа в сірій футболці під своїм десятим номером. Захищає ворота. Перехоплення від енергетиків. І браво Іваняку можна зараз аплодують вболівальники харків'ян, які знаходяться з правого ярусу трибуни. Чотирьох і на руках, і на ногах мали стелити під удар. Через Журбу, який на своїй половині знаходився. Вирішив Журба взяти тут ініціативу на себе. І це приносить успіх. Сергій, Сергій Журба просто молодець, чесно, чесно, як вкопані стояли захисники і понадіялися вони, мабуть, нічию два два. У Франківську нуль два, один три і три три у підсумку. Зараз не м'яч опинився у воротах після прострілу Віталія Кисельова. Був готовий підправити м'яча у сітку Бето.
Максим Павленко не дозволив цього зробити бразильцю. Дві з половиною хвилини до перерви. Стоять подалі від своїх партнерів. Ну і не бояться. Як бачимо, залізничники не бояться використовувати фланги. Журба кілька разів поспіль шукав що, свого щастя і знайшов у підсумку. Ну і класично, класно, браво, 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 Локомотив. Яку гросмейстерську паузу витримав Дмитро Сорокін, скинувши м'яч від Локомотива. Грицина, Кісельов, Камеко правим флангом. І знову не без рикошета. Тут обійшлося. Цікаво, тут напишуть на кого гол. Від ноги Струка м'яч опиняється у сітці воріт, рахунок стає чотири один. Таким чином на Струка авто вивести когось на ударну позицію. Тим часом іще одна хвилина минула. У нас розпочалась двадцять восьма. На табло Черкаського палацу спорту «Будівельник». Добив Валерія Легчанова, і рахунок у нас стає чотири два на користь Локо. Бачимо сейв від е, ворота порожні. Я думаю, це чудово знають залізничники. Їм не важливо забити у порожні ворота. Їм важливо. Притихли вже наприкінці першого тайму львів'яни, львівські фани. Е, і поки що капітана, справжнього капітана Валерія Легчанова. Він ж буде грати. І ось вам, будь ласка, з другої спроби Олександр Бондар таки прошиває захист Локомотива, і рахунок стає мінімальним три чотири. Це золота серія чемпіонська. Так. І друга жовта, це червона картка. Бразилець награвся. Так? Олег Іванов і Максим Павленко отримує попередження. У меншості залишається залізничникам. Буквально шість секунд. Ні, вже з'явився Олександр Сорок і фол. Ще й загалом в українському чемпіонаті, як на мене, ще ніколи ігри не починалися о пів на дев'яту вечора. Будь ласка, якою може бути пані Фортуна, як вона може посміхнутися одній команді і навпаки іншій? Від ноги після удару Валерія Легчанова рахунок стає нічийним. І шоста хвилина після удару Кузя Дмитро Федорченко до післяматчевих пенальті. Тут воротарське чуття не підвело Володимира Кардиша, який поступився місцем у воротах Своєму колезі Андрію Пітулі. І бачимо, як Олександр, е, Дмитро, перепрошую, Сорокін холоднокровно, витримавши паузу, таки переправляє м'яч у порожнє ворота. Просто будемо дивитись, спостерігати, і хто з болівальників тримає кулаки за свою команду, хто за харків'ян, які не мали би пропустити. Хто вольову, надзвичайно драматичному матчі, важку, мінімальну вольову п'ять чотири у сьогоднішній грі. п'ять чотири на користь е, чинного чемпіона України.